Проблема залишається гострою, вона не вирішується. Противник загострює ситуацію на Сході, бойові дії не припиняються, постійно йдуть провокації. І тому я хочу звернутися до кожного з вас, бути пильними, працювати один з одним пліч у пліч, не підводити один одного, виконувати чіткі вказівки командирів. Тому я до вас звертаюсь, будьте пильними, звертайте увагу на всіх підозрілих осіб, просто виконуйте свій функціональний обов'язок за покликом свого серця, за вказівками командирів своїх. Я вам бажаю всім вдалого несення служби. Хай Бог буде з вами, хай Він вас, ваші ангели-охоронці вас охороняють. Всім щасливої дороги. Не забувайте, що ми вас всі тут чекаємо, як управління, так і ваші рідні і близькі. Матері, дружини, батьки, діти. Всім тільки самі найкращі побажання.
Так, сьогодні зведений загін управління внутрішніх справ у Волинській області відбуває на ротацію для зміни працівників, які зараз знаходяться в зоні АТО, для виконання завдань по забезпеченню охорони громадського порядку і безпеки громадян. Хлопці їдуть з відмінним настроєм. Всі прекрасно розуміють, які стоять завдання перед працівниками міліції, в яких умовах прийдеться нести службу. Весь особовий склад готовий до виконання поставлених завдань. Да, прийшло дуже багато родичів, близьких, знайомих, дружин. Рідня переживає. Їхні почуття можна зрозуміти. Переживань немає, наше рішення можна чи підтримати, чи не підтримати, це не важливо. Ми люди в погонах, ми дали присягу. Це наша робота.
Виконуємо поставлене завдання від керівництва УМВС України Волинської області. Рахую, що кожен чоловік, який носить форму, повинен виконати обов'язок перед державою, перед своїми рідними, близькими. Ну і зрозуміло, що їдемо виконати завдання, повернутися живими, неушкодженими. Знаємо, що за нас моляться, за нас переживають не тільки наші рідні, але й наша Волинська область, і наша громадяни нашої держави. Так що все буде гаразд. Ми з завданням справимося і не підведемо, в першу чергу, себе, не підведемо керівництво, Міністерство внутрішніх справ, і все буде гаразд.
Це все може призвести до небажаних наслідків. Так що ми один одного підтримуємо, ми вже познайомилися.
Ну, перш за все, я хочу побажати Миколі Віталійовичу перемогу. Ми в нього віримо, він нас завжди підтримував, був хороший, завжди був з нами і наставляв нам плече підтримки. Так, звичайно, переживаємо. Ми дуже хочемо, щоб він повернувся живим, і не тільки він. І також хочемо, щоб все було добре, щоб був мир на землі і всі жили добре. Так, звичайно, будемо за ним сумувати і телефонувати, і ну, все, що можна буде, все, що буде в наших силах, ми будемо робити.
Це танк, це прапор на ньому, це земля, що він їде на нього, це хмари, це що тато пише, а оце от сонце і калина ще. На війну захищати нашу Україну. Я йому буду говорити, щоб він переміг, щоб він був здоровий завжди, щоб він не хворів. Я йому намалюю, що там танка великого.
Твої ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чаємо отцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина.
І укріпи їх, подай їм серце мужнє на супротивників та ворогів, а нас, ангела світлого пошли їм, а ворогам перетворив. Відніми від рабів твоїх всіх, що на битву нині вирушають, від усіх нас будь-яке лихо, голод, чисти, радістю духовною наповни душі і тіла їхні. Нехай будуть заступниками, як благий милосердний чоловіколюбий.
Нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за помережену країну нашу, нарід військо і владою, всемилости, Господи, вислухай.
Хай Господь милує і спасає вас, спаси вас, Господи. Хай Господь милує і спасає вас, спаси вас, Господи. Хай Господь милує і спасає вас, спаси вас, Господи. Хай Господь милує і спасає вас, спаси вас, Господи. Хай Господь милує і спасає вас, спаси вас, Господи. Господь милує і спасає вас. Господь милує і спасає вас.
Підніміть руку, хто не має хрестика.
О, я зараз буду давати Христа цілувати, а ви скажете, в кого немає.
Спаси вас, Господи. Спаси вас, Господи. Спаси вас, Господи. Спаси вас, Господи.
Струнко, право, руч! З площадки до родичів кроком руш!